Всім привіт! З вами знову Сергій і ми продовжимо обговорювати 18 розділ Мосії з книги Мормона, де Алма навчав людей і хрестив їх.
Лія.
Ми про це розбирали в минулому відео, а сьогодні ми продовжимо читати і дивитися, що ці люди робили після хрещення, як вони жили і що відбувалося.
І ми продовжимо з 18-го вірша. І сталося, що Алма, маючи повноваження від Бога, висвятив у священники, а саме одного священника на кожні 50 із їхнього числа, висвятив він проповідувати їм і навчати їх того, що стосується Царства Божого.
Дякую. І що ти в цьому вірші бачиш стосовно завіту хрещення?
Я бачу те, що вони мали покликання, якщо можна це так назвати, що вони займалися тим, що допомагали і підтримували один одного, навчаючи про Євангелію.
Угу. І хоча тут і сказано, що Алма висвятив священників і сказав їм проповідувати і навчати того, що стосується Царства Божого, ми знаємо також, що всі, хто були охрещені і прийшли, як ми читали в минулому відео, в минулих віршах, до кошари Бога, мають цей обов'язок проповідувати про Ісуса Христа, допомагати людям приходити до Христа. Це далеко не завжди означає стояти на центральній площі міста з книгою і голосно розповідати всім про свою віру і про Христа, але це означає, що ті моменти, коли ми можемо поділитися, ті моменти, які Господь для нас створює, щоб ми могли поділитися Євангелією, ми маємо обов'язок скористатися цими моментами.
Так, по суті, все наше життя, воно є свідченням того, що є наш Спаситель, і наші дії показують, на кого ми стараємося бути більш схожими.
Угу.
Тому люди, котрі дружать з нами, котрі проводять час з нами, вони бачать це. Навіть якщо ми не говоримо специфічно саме про Бога, про Ісуса Христа, про Його Євангелію, наше життя може стати цим свідченням для цих людей.
Угу. Дякую. Це чудово насправді. Це одразу нагадало мені про той вислів. Проповідуйте, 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 а коли потрібно, то й словом.
Так.
І далі Алма уточнює, чого саме потрібно навчати цим священникам. І він наказав їм, що вони не повинні навчати нічому іншому, окрім того, чому він навчав і що промовлялося вустами святих пророків.
Так, саме таке наказав він їм, щоб їм не слід проповідувати нічого іншого, окрім покаяння і віри в Господа, який викупив свій народ.
Ми бачимо, що не потрібно додавати щось своє людське, потрібно лише скеровувати людей до Спасителя.
Так. Мені дуже сподобалось нещодавно вислів, що нам не треба навчати навчати людей Євангелії, прям змушувати їх <laughs> дізнаватися про Бога.
<laughs>
Але нам треба навчитися створювати такі відносини або ситуації, де Святий Дух міг би вже навчати цих людей, де вони могли б відчувати Божу любов, Боже вдохновення в їх житті, щоб вже сам Він міняв їх і звертав до себе, а ми підтримували їх в цьому.
Угу. Угу. Так, я погоджуюсь, ми не маємо сили змінити людські серця. Це тільки Бог може. І то, якщо людина бажає цього.
Так.
Але ми можемо запрошувати.
Так.
Як нещодавно теж ми ж розбирали з третього Нефія, коли Спаситель прийшов після свого Воскресіння до людей, які чекали його на американському континенті. Він прийшов один день, а потім побачив, що люди хочуть, щоб він залишався надовше, і він сказав їм: ідіть в свої домівки, повертайтесь завтра, я буду тут, я дам вам більше. І за ніч зібралося стільки багато людей на наступний день, що довелось розділяти їх на групи і посилати учнів Ісуса Христа, щоб вони навчали, бо він не міг навчати всіх одночасно, їх так багато було.
Так. І це зробили звичайні люди.
Угу.
Вони пішли назад до своїх домівок і розказали про це всім тим, кого вони бачили, <laughs> хто був поряд.
Так. Так, це можемо і ми робити, ми можемо запрошувати. І ось наступний 21-й вірш, в ньому важливий момент стосовно того, що ми ще обіцяємо, коли ми вступаємо в завіт хрищення.
І він наказав їм, що не повинно бути ніяких суперечок між ними, але що вони повинні дивитися вперед одними очима, маючи одну віру і одне хрещення, скріпивши свої серця у єдності і в любові один до одного.
І так він наказав їм проповідувати, і так вони стали дітьми Бога. Оці два вірша просто чудово відповідають на багато запитань. Як проповідувати? І ми читаємо весь попередній вірш. Без суперечок, одними очима, тобто спрямованими до Христа, одною вірою, теж спрямованою до Христа, бо Він є творцем нашої віри, скріпивши свої серця у єдності і любові.
Це дуже цікаво, що Господь не каже, що ми робимо цю роботу самостійно. Він показує, що ми це робимо у єдності.
Угу.
Тобто він не очікує, що одна людина змінить життя тисячів інших людей. Проте він запрошує нас об'єднуватися разом, щоб допомагати іншим дізнаватися про нього, про те, що він може <laughs> запропонувати нам, по суті.
Угу. І це так само і рецепт того, як ми стаємо дітьми Бога. Коли ми робимо цю роботу так, як вона от зазначена в цих віршах, коли ми їх прочитали, це так, як ми стаємо дітьми Бога. Бо одне діло назватися дітьми Бога, і зовсім інше діло стати ними.
Так, я можу називати себе як завгодно, але щоб стати цією людиною або тим, ким я себе називаю, треба витратити дуже багато сил, часу, і не факт, що я можу стати, ким я там захочу.
Самостійно, якщо ми говоримо про стати дітьми Бога, самостійно ми не зможемо. Незважаючи на те, що нам все одно треба докладати багато зусиль і терпіння мати, тому що це тривалий процес, який займає тривалий час, ми також знаємо, що це неможливо суто людською силою.
Так, божественне можна отримати лише від самого Бога.
Угу. Саме чому нам треба мати надію. Тобто те, що сказано тут трошки іншими словами, мати очі спрямовані на Ісуса Христа. І в наступних двох віршах, 23 і 24, теж два важливі моменти стосовно того, що ми обіцяємо Богу і як Бог організовує своє царство.
І він наказав їм, що вони мають додержуватися суботнього дня і зберігати його святим, а також кожного дня вони мають віддавати дяку Господові, Богу їхньому.
І він також наказав їм, що священники, яких він висвятив, мають працювати власноруч, щоб утримувати себе.
Я обожнюю цей вірш. Священники мають працювати власноруч, щоб утримувати себе. Мені здається, що це дуже важливий, ну, не з всіх цих віршів, звичайно, але це дуже важливий пункт, тому що коли ми залежимо духовно від Бога і фізично від Бога, то іноді нам потім складно зрозуміти, ми це робимо, тому що нам це вигідно, чи тому що ми дійсно любимо Господа.
Угу.
Проте, коли ми залежимо від Нього духовно і прикладаємо фізичні свої сили задля того, щоб підтримувати своє життя, то ми розуміємо, що це саме наш вибір. Ми своїми діями допомагаємо і отримуємо себе, свою сім'ю, але наше серце все ще звернено до Господа.
Угу. Ну і він вчить нас таким чином не бути залежними в усьому, а вчить нас самостійності. І ми знаємо, що Бог наш люблячий небесний батько, і будь-який батько вчить своїх дітей самостійності.
Так.
Вмінням потурбуватись про себе. Проте, якщо ми впали <laughs> обличчям донизу, до землі, ми можемо розраховувати на його допомогу, так.
Ну, він допоможе. <laughs> Звичайно. Просто для мене дуже, мені здається, важливо, що Господь, Він хоче, щоб ми продовжували розвиватися фізично теж, бо Він дає нам дуже багато талантів.
Угу.
І У нас може бути не один талант лише там ділитися Євангелією. У нас може бути таланти в музиці, в тому, як ми забезпечуємо себе, в тому, як ми вигадуємо якісь нові технології, котрі допомагають розвиватися людству і так далі, котрі можуть допомагати здоров'ю інших людей. І було б прикро, якщо б Господь не хотів, щоб ми ці таланти розвивали через те, що ми маємо лише проповідувати про нього.
Угу.
Ні, він хоче, щоб ми робили і це, звичайно, і також розвивалися далі.
<laughs>
Тому він, мені здається, не хоче, щоб ми лише фокусувалися на чомусь одному під час свого земного життя, бо є дуже багато речей, котрим ми можемо і ми маємо навчатися
Угу. Так, і насправді кількома віршами далі, у 26-му вірші, є дуже хороше пояснення, чому Бог не хоче, щоб його священники утримувались за рахунок людей. Тут от сказано: «І священники не повинні були залежати від людей у своєму утриманні, але за свою працю вони мали одержувати благодать Бога, щоб вони могли стати сильними духом, маючи знання Бога, щоб вони могли навчати силою і повноваженням від Бога». Тобто з цього вірша ми бачимо, що основна причина, чому Бог установив саме так, це тому, що його учні, служителі, ставали сильнішими.
духовно.
Так, стали сильним духом, мали знання про Бога і могли навчати силою і повноваженням від Бога.
Це класно. Але повертаючись трішки назад, все ж таки до 23-го вірша, дуже важливий, мені здається, це теж пункт, що ми маємо додержуватися дня суботнього.
<laughs>
Все ще нам необхідна церква, все ще нам необхідно збиратися разом задля того, щоб підтримувати один одного.
Угу.
Все ще нам треба пам'ятати про те, як Господь створив цей світ, тому що Він у сьомий день відпочивав від своєї роботи, від своєї праці і присвятив його для того, щоб відпочивати фізично, але сповнювати себе духовно.
Угу. Угу. Ну так, це насправді дуже мудро, тому що якщо ти працюєш всі 7 днів із 7, то у тебе не залишається часу насолоджуватись плодами своєї праці.
Так.
А так у нас є можливість насолодитись плодами своєї праці. Ми можемо прийти і бути разом, ми можемо поклонятись Богу, ми можемо спілкуватись, ми можемо радитись і багато всього іншого. Загалом ми можемо провести хороший час, знаючи, що протягом інших попередніх 6 днів ми зробили все, що від нас вимагалося.
Так.
Стосовно підтримки, якраз таки от 29-му вірші сказано: «І вони проходили чесно перед Богом, віддаючи один одному як тлінне, так і духовне, за їхніми нуждами і за їхніми потребами».
Оце якраз те, що ти говорила, Золотко, про те, що церква потрібна, щоб ми могли збиратись разом, щоб ми могли підтримувати один одного.
Так.
А можеш, будь ласка, прочитати 30-й?
Звичайно. І сталося, що це все було вдіяно в Мормоні, так, біля вод Мормона, в лісі, що був поблизу вод Мормона. Так, місце Мормон, води Мормона, ліс Мормона. Які прекрасні вони в очах тих, хто там пройшов до пізнання свого Викупителя. Так, які благословенні вони, бо вони співатимуть йому хвалу навіки.
Дякую. Що ти бачиш стосовно благословення від Бога в цьому вірші, яке отримане за вступ у завіт хрещення?
Мені здається, що найбільше благословення для мене із цього вірша – це те, що ми можемо знати свого Викупителя.
Угу.
І знання – це найбільший такий дар, котрий ми можемо, знову ж, як мені здається, отримувати від нашого Господа.
Угу.
Знання про Нього, про Його план, про те, що ми Його діти, і про те, що ми можемо робити, як розвиватися далі, задля того, щоб ставати краще.
Угу. Угу. І як тут сказано, ну, от є різниця, да, між дізнатись про Спасителя і пізнати свого Спасителя. Тобто це от так, як тут сказано, прекрасні вони в очах тих, хто прийшов до пізнання свого Викупителя. Це означає якийсь більш глибинний зв'язок, більш особистий зв'язок з Викупителем.
Так.
Не просто знати, що він є, а знати саме його як особистість.
Угу.
І цей вірш дуже цікавий, бо, як ти помітила, дуже часто повторюється назва Мормон. І я коли його читав, я подумав про те, що, можливо, книга Мормона називається не тому, що пророк Мормон скоротив літописи і склав їх докупи як книгу, а тому, що в місці під назвою Мормон відбулася велична подія. Люди вступили в завіт хрещення і вони пізнали свого Викупителя. І я думаю, що пророк Мормон був названий так, і дано йому ім'я таке саме тому, щоб він міг пам'ятати про цей момент.
Угу.
А це вже майже кінець розділу, і в кінці розділу ми дізнаємо, що злочестивий цар дізнався про Алму, про тих, кого він охрестив, тому він послав своє військо знищити їх. І в 34-му вірші ми отримаємо останнє благословення, яке можна знайти в цьому розділі.
Угу. І сталося, що Алму і людей Господа було попереджено про прихід царевого війська. Тому вони взяли свої намети і разом зі своїми сім'ями вирушили в пустиню.
Тобто їх було попереджено, Господь дав їм знання про те, що має статися, щоб вони були все ж таки в безпеці.
Угу. Угу. Так. І це обіцяння застосовується до нас також, що нас буде попереджено про небезпеку.
Так. Можливо, іноді не так, як ми очікуємо, не таким чином, але все ж таки Господь нас попереджує.
<laughs>
Невеличка така моя історія про саме попередження. Це те, що Господь, коли покликає своїх пророків, Він дає їм також знання про ті або інші речі, котрі може відбутися, або те, що ми маємо підготуватися до чогось. І один із пророків вже давненько запрошував нас робити запаси продуктів, води, грошей, щоб у нас це було там на деякий час.
Угу.
І ті, хто прислухалися до цього, мали цей запас, коли були урагани, наводнення чи ще якісь земні катастрофи, да, вони мали якийсь запас, щоб справитися з цим. Коли прийшла війна до нас, коли це сталося із іншими країнами і так далі, ті, хто мали запаси, їм було проще з цим всім справлятися, да, впоратися.
Впоратись.
От, і тому Господь, Він дійсно готує нас, Він хоче, щоб ми були в безпеці, Він любить нас, Він запрошує нас завжди приходити до Нього. І це також і наше запрошення. <laughs> Якщо ви вже йдете за Спасителем, продовжуйте це робити. Якщо ні, то чого ви чекаєте? <laughs> Ми, звичайно, запрошуємо вас дізнатися більше про Бога, про Спасителя і про те, що ще Господь готує для особисто вас.
Так. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайки до відео, підписуватись на канал. І дуже дякую вам за те, що ви взагалі з нами слухаєте і ділитесь з друзями, знайомими.
Так, а на цьому це буде все.
Так, до побачення.
Чао!